Нестор Літописець про заснування Києва. Поляни жили в ті часи окремо і володарювали родами своїми. І були три брати: один на ймення Кий, а другий Щек, а третій Хорив, і сестра їх Либідь. Кий сидів на горі, де нині узвіз Боричів, а Щек сидів на горі, яка нині зветься Щекавицею, а Хорив на третій горі, через що й прозвана вона Хоровицею. І збудували вони городок на честь свого старшого брата і нарекли його Києвом, а навколо города був ліс і пуща велика, і ловили там звірів. І були ті мужі мудрими й тямущими, і називалися вони полянами. Від них в Києві є поляни й до сьогодні. Деякі ж, не знаючи, кажуть, що Кий був перевізником, бо нібито тоді біля Києва був перевіз з цієї сторони Дніпра. Тому й говорили: «На перевіз на Київ». Проте, коли б Кий був перевізником, то не ходив би до Царгорода. А втім, цей Київ княжив у роді своєму, і ходив він до царя. Не знаємо лишень до котрого, але знаємо, що великі почесті, як оповідають, віддав йому той цар, при якому він приходив. Коли ж Кий повертався, прибув на Дунай і уподобав місце, і збудував малий городок, і хотів осісти в ньому з родом своїм, та не дали йому навколишні мешканці. Отож і донині називають придунайці те городище Києвець. Кий же повернувся у свій город Київ, тут і скончався, і брати його, Щек і Хорив, і сестра їх Либідь, тут померли.